Рада усіх вітати. Ми з вами зустрілися, аби передивитися безпеку міст. З вами традиційно я, Крістіна Коссова. Зараз буду зачитувати міста, які ви написали мені у моєму телеграм-каналі, і ми переглянемо безпеку міст на тиждень. І так, не забувайте, будь ласочка, що кожен тиждень я розіграю амулети або захисні дзеркала, або свою особисту консультацію у своєму телеграм-каналі. Тому, будь ласочка, у першому прикріпленому повідомленні ви зможете перейти по посиланню і ознайомитися з умовами, щоб прийняти участь. А зараз зачитую ваші заявочки на перегляд безпеки. Перший у мене іде Луцьк. Дивимося Луцьк по безпеці. Середа, четвер і субота може бути дещо гучно, по жертвах я не бачу. Дивіться, давайте ми будемо говорити так. Зараз дуже, дуже величезна кількість тих дронів. Я буду переглядати, звичайно, чи буде приліт, чи не буде. І так само буду старатися давати відповідь, наскільки ми зможемо його відбити, щоб ви розуміли. Тому що, наприклад, деколи буває, що я не бачу небезпеки, приліт був, але він нічого поганого не приніс тому місту чи людям, розумієте? Тобто тут треба вважати ще на такі подробиці, тому що ворог зараз, він є непередбачуваний, він змінив свою тактику, і ви самі прекрасно бачите, як він діє. Наступне місто дивимося Львів. Середа. Середа і вихідні у Львові мені йде карта оця погана. Ця карта означає навіть жертви. Я не можу сказати, що знову ж таки воно від обстрілу, але на вихідні, будь ласочка, і в середу будьте дуже обережні, тому що карти для мене йдуть напружені. На середу мені йде як якась атака, не дрони, а ракети, щось буде летіти. Дивимося Одесу, наступне місто. Четвер, влучання може бути в будинок. Взагалі Одеса мені погано. Всі карти, жодного дня не бачу, чесно кажучи, спокійного. Взагалі для Одеси цей тиждень для мене іде напружений, самий жахливий це є середа і, напевно, п'ятниця. Тому, будь ласочка, будьте обачні. Дніпро.
Не забувайте, якщо ви хочете, щоб я переглянула саме ваше місто, потрібно підписатися на мій телеграм-канал і, звичайно, підписатися на мій ютуб. Дивимося Дніпро. Дніпро середина тижня для мене є напруженою, може бути схоже на те, як у Києві влучили в будинок, не пам'ятаю, десь всередині червня, не пам'ятаю числа, це було просто жахіття. В Дніпрі, я минулого тижня казала, Дніпро мені дуже нагнітають карти, тому взагалі не можу сказати нічого хорошого про Дніпро. У прямому ефірі я буду переглядати детально, і так само детально ми більш переглядаємо ще детальніше, і так само на прямих ефірах ви приходьте, тому що там я переглядаю вашу особисту безпеку. Звичайно, що не всім я встигаю, але всі, хто у мене були на прямих ефірах на каналі Котел Коссової, то там ми такі речі робимо. Питаються у мене, запитують за Херсон. Херсон майже одні й ті самі карти випали, як і на Дніпро. Це означає влучання, будинок, і йдуть мені людські жертви. Карти надзвичайно важкі і погані. Так, Самар. Місто Самар, запитує Світлана. Місто Самар. Ой, щось, ви знаєте, взялися за це містечко. Мені здається, що я вже його переглядала. Воно для мене не типове в переглядах, але мені здається, минулого тижня я дивилася, і там щось я таки обнаружила, якусь небезпеку, і вона, хочу сказати, отак, як було, воно мені йде на повтор. Місто Рівне. Ірина запитує, місто Рівне. Місто Рівне. Кінець тижня є поганий. Випадає мені карта цвинтаря, випадає мені дев'ятка, що означає якесь непередбачуване, дуже дивне місце, де можуть опинитися люди. Тобто я не можу сказати, що це завали, але якась, ну, дуже, дуже неприємні і погані карти для Рівного на наступний тиждень. Дивимося Київ. Дивіться, Київ у мене весь тиждень іде під символом, під таким сигніфікатором десятки мечів. Ви знаєте, що десятки мечів – це є найпаршивіша карта щодо загроз. Тому на Київ буде летіти дуже багато різної комбінованої атаки. Під кінець тижня може бути влучання, яке буде коштувати просто людських життів, і це дуже неприємні карти.
Хмельницький та область. Напишіть мені, будь ласка, ще у коментарях. Я поки що помішаю добре карти. Дивимося Хмельницький та область. Що будемо розігрувати на прямому ефірі? Що ви хочете? Захист, амулет чи експрес-консультацію? Є отакі три варіанти на вибір. Дивимося Хмельницький та область. Летіти буде. Жертв не бачу ні для Хмельницька, ні для області, але те, що кошмарити воно буде, це 100%, тому що падлюка не заспокоюється, падлюка б'ється і буде лупити. Це є жахливо. Дивимося Умань, дивимося, дорогенький Умань, Юлічка запитує. Ну, Умань мені ідуть карти, мені, чесно, на всю Україну мені йдуть жахливі карти, але на Умань жертв не бачу, як такових влучань я не бачу, десь от воно буде поруч, десь воно буде, напевно, все збите, тому що якби я бачу, що летить, а наслідків для нас поганих я не бачу. Хоча би так. Дивимося Павлоград. Дивимося Павлоград. Приховані дії, вежа, повішаний. Павлоград, кінець тижня, можуть бути жертви, може бути влучання у будинок, де живуть люди, і це показує мені темна пора доби, тобто вечір, ніч. Харків. Ну, тут навіть не знаю, дорогенькі, що вам сказати, тому що усі карти є напружені: місяць, вісьмірка, справедливість, тобто стратегічні об'єкти, кошмарення людей. Тобто Харків, там взагалі інші плани, тому що вони його 100% будуть віджимати у нас, тому там на Харків зовсім інші плани, якщо, наприклад, там порівняти з Вінницею, правильно, чи з Уманью, це є зовсім інший план, тобто енергетично ворог по-іншому діє на цей бідний Харків, тому тримайтеся, там будуть обстріли страшні, тому що ворог хоче настрашити людей таким чином, щоб люди покинули самостійно цей Харків, для того, щоб йому простіше потім було проводити свої грьобані референдуми. Ну, ви знаєте, як він діє. Зараз я не буду займати час, тому що роблю по містам перегляд, а не політичний. Дивимося Чернігів.
Обстрілів в Чернігові зараз я не бачу. Хіба на кінець тижня. На кінець тижня. Але те, що Чернігів іде мені, знаєте, як місто-заручник. От чомусь іде енергія мені, місто-заручник, розумієте? Узник замка Іф. Не знаю, от дуже якісь такі дивна енергія. Напевно, я буду розбиратися з нею ще коли буду у прямому ефірі переглядати цей Чернігів. Якби по жертвах не бачу, Кривий Ріг. Кінець тижня можуть бути прильоти, це п'ятниця, субота, неділя. І так само може бути щось по жертвах, ну, неприємна карта, пов'язана з людськими життями. Дивимося Суми. Середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. По Сумам ідуть мені обстріли, обстріли ідуть комбіновані. На середу і на четвер можуть бути загиблі. Івано-Франківськ. Летіти буде. На Івано-Франківськ летіти буде. І хочу сказати, що починаючи з п'ятниці вечора, може бути влучання кудись і може бути по мирному населенню. Так само карти мені йдуть дуже недобрі, але на кінець тижня. Так, Харків глянули, це ми глянули, Луцьк ми глянули з вами. Кривий подивилися, Дніпро подивилися. Охтирку, давайте глянемо Охтирку. Давайте глянемо Охтирку. Середа, четвер, карта вежі. Дивіться, буде багато пролітати, не бачу по людях. Середа, четвер воно може бомбанути, але по людях не бачу. Зараз знімаю максимально коротке відео, тому що знаходжусь за кордоном уже в наступного тижня. Я буду вам набридати трошки більше, ми вже будемо з вами проводити більше ефірів, тому що дуже поганий зв'язок, і я не можу знімати для вас більш довгі відео по тій причині, що я просто не можу їх завантажити. Запоріжжя, дивимося Запоріжжя.
Вівторок, середа, карти погані, багато воєнних, карти погані. І Запоріжжя так само, розумієте, на ці міста іде мені така сама енергія, як і на Чернігів, як місто-заложник, розумієте? Там зовсім інша енергетика уже у міста, тому що там ці падли запускають уже свою лапу, просто свою лапу, і вже вони мають занадто багато планів. І от зараз енергетично мені, знаєте, якось так... Чи то, може, я просто виїхала з України і зараз я трошки по-іншому, знаєте, як змінила свій ракурс, бачу, то я з тим розберуся. Но карти не дуже добрі. <clears throat> Кременчук. Кременчук. Карти удару, п'ятірка, середа, четвер може летіти, і кількість дронів так само бачу велику. Дивимося Марганець. Дивіться, тут запитують Марганець і особисту безпеку. Особисту безпеку я розглядаю на котлі Коссової, там ви можете писати свої імена. І я деяким людям відповідаю на особисту безпеку. Дивіться, Марганець погано, погано, середа погана, четвер поганий і неділя погана по прильотах. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Дивимося Білу Церкву. Летіти буде. Кінець тижня, яке я місто казала, що мені не подобається, Житомир чи яке, ну, глянете в записі. Кінець тижня на Рівне, я, по-моєму, дивилася. Отак само випала та сама десятка мечів і та сама дев'ятка. Мені не подобається кінець тижня по людях, по мирному населенню. Так. Зараз, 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 дорогенечки. Запоріжжя дивилася, Кременчук дивилася. Бровари. Буде гучно, але жертв не бачу. Думаю, що по Броварах воно якось ми зможемо захиститися і відбити ту всю наволоч. І так, Черкаси.
Четвер, п'ятниця в Черкаси може щось прилетіти. По жертвах не бачу. Час, ніч. Ну, вночі, ви бачите, вони діють вночі. Дорогенечки, все, що змогла, на цей час подивилася. Не забувайте, в прямих ефірах я більше зможу дати відповіді. Наступний тиждень ми вже будемо частіше з вами. Будь ласочка, приходьте в мій телеграм-канал, розіграш, ви напишіть, що ви би хотіли. Амулет, захисне дзеркало чи експрес-консультацію від мене. І до наступних зустрічей на моєму каналі. З вами була я, Крістіна Коссова.